Основний оцей лейтмотив, який ви сказали, від стратегії виживання до стратегії розвитку. Оце те, що я зараз кажу і що планую робити. Я би, можливо, навіть більше, може, більш правильно поправити, можливо, від тактики виживання. Стратегія – це достатньо такий великий проміжок часу. Тому що на даному етапі, особливо минулий рік, це дійсно був період виживання і академії, і всієї нашої держави, і всієї нашої науки. Я дуже сподіваюся, що війна закінчиться, і ті кошти величезні, які тратяться на оборону, на лікування цих постраждалих, вони будуть направлені на медицину, на розвиток, який є, це всі це чудово розуміють. І тому буде такий розвиток. То тут у даному варіанті я завжди кажу, ну, треба використовувати от ті принципи Силіконової долини, які кажуть, що для того, щоб розвиватися, треба три речі. Російською мовою мозги, навіть я не знаю, як українською мовою буде.
Мізки, мізки.
Мізки, точно, мізки, ну не подобається мені це мізки.
Ну, воно має.
Мізки, мозги російською мовою, організація і кошти. Значить, мозковий варіант такий, справжні мізки академічні є. Я знаю цю академію, знаю можливості їхні потенційні великі, це все є. Організація є, постараємося її покращити. Тобто два фактори є. Виникає питання отримати кошти на те, щоби зробити дальший розвиток вперед. А тут уже треба буде працювати. Тут багато ми вже розпланували, можливо, колись буде більше часу, бо я там розказував, як із внутрішніх варіантів виживати, більш широко залучати кошти ззовні, а ми можемо і маємо такі можливості. Це і виконання грантових наукових досліджень, це і медичний туризм, який достатньо широко зараз в світі поширюється. Знову повернути те, що я вам розказував. Наше відділення функціональної стереотаксичної нейрохірургії мало сотні, а то й тисячі пацієнтів із цих бувших республік Радянського Союзу. Вони зараз готові до нас їхати. Дайте тільки, щоб не було війни, вони бояться. Зараз, вони ж, інформація в них друга. Закінчиться війна, до нас поїдуть ці пацієнти. До нас дуже багато зараз рвуться пацієнтів із арабських країн. Вони вже оцінили рівень медичної допомоги, який надають тут, і відповідно, а вони ж вміють рахувати кошти, і ті ціни, які їм виставляють. Я вже не кажу про те, що дуже велика кількість їх навчаються в медичних закладах наших, і вони просто знають медицину, вони, повертаючись туди, вони вже зорієнтовані. Тому ось оце такий варіант, який я кажу. От. А із посилів, оце ви дуже гарно сказали, основні посили мої три. Я їх теж озвучував, але вас озвучу не всім, а вам озвучу. Перше, не можна знищувати те, що працює. Що зараз намагаються робити? Не бачачи того, що буде впереді, намагаються знищити ті структури, які є. Ну от скільки були спроби знищити ту ж нашу Академію медичних наук, так же, як інші галузеві академії. Для чого? Ці структури працюють, працюють. Що ми можемо їм запропонувати в майбутньому? Поки що ніхто не знає. Так от давайте, не знищуючи те, що працює, зробимо те, що називається пілотними проєктами, а ми плануємо з наших інститутів виділити кращі, які підуть працювати по пілотному проєкту. І якщо академія побачить, що ці пілотні проєкти працюють, значить тоді вся академія швиденько йде в цьому напрямку. Можливо, дійсно стане питання, що як такої не треба, але тоді треба запропонувати, що має бути інше. Другий посил. Ми не будемо чекати, щоб нам, от, скажімо, ці реформи чи якісь рецепти по реформах там давали, ну хто, Міністерство охорони здоров'я, там інші які структури, які дають. Ми самі будемо виходити, розуміючи, що є, самі будемо виходити з того, як на краще реформувати і нашу академічну медичну науку, ну і весь наш академічний напрямок. І третій посил, який я кажу і всім, що медицина, і особливо медична наука, да взагалі наука взагалі, вона не любить революції. Революції можна робити суспільні, але наука не любить революції. Наука розвивається еволюційно. Інколи ця еволюція пришвидшується, ніби як там ето. Так завдання членів академії і академічної науки зробити так, щоб оцей еволюційний поступ був прискорений. Оце ті посили, ви мене, як кажуть, так, як сугестірували для цього, я вам їх і видав.